VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Добрий вечір.
Вітаємо, вітаємо в збірній. Зубков.
Зуб на місці.
Зателефонували і сказали, щоб робив візу і готувався до збірної.
Сергій буде головним в збірній.
Чекати тільки на перемогу. Другого виходу у нас немає.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на поїзд номер 53 сполученням Київ-Перемишль.
Добрий вечір.
Вітаємо, вітаємо в збірній. Це новий вагон збірної України для подорожі.
Комфортний?
Так, новий.
Четвертий.
Тут уже партнер по команді збірної України чекає.
Добрий день.
Чи вечір? Четвертий, так?
Заходьте.
Так, це Сідор по-любому. А, Сідор.
Ласкаво просимо до збірної, Денисе. Glory to Ukraine, to Heroes Glory. І ось вирушив наш потяг уже з київського перону. Денис Мірошниченко, Денис Попов, два Дениса у нас, так? Денис, ти як себе почуваєш?
Нормально.
Нормально. Дениса до того знав?
Чи познайомилися?
Ну, тільки на футболі, на футбольних полях знав, а так не були знайомі.
А ось тепер у вас перший раз ви в купе, знайомство, так, все це.
Да.
Ну і тебе вітаємо в збірні. Як почуваєш себе? Наскільки це несподівано було, адже це довиклик?
Дякую, так. Головний тренер зателефонував, сказав, що їду. Був дуже здивований, приємно. Ну, їдемо.
Денис так само, до речі, довиклик був також, правда?
Так.
Також. Ну, коли такий момент є, це момент приємної несподіванки.
Ну, звісно, приємно.
І це, з іншого боку, виклик у нас дуже непроста гра, серйозне навантаження. Це завжди виклик грати проти британців, які такі нелюб'язні з нами бувають в матчах.
Так, там всі дуже кваліфіковані гравці, можна так сказати.
Ну, поки що ще час є, поки що, напевно, не варто ще з цього приводу хвилюватися, так?
Не дуже багато часу, але трішки є.
Ну, гра з англійцями, як в старті єврокваліфікації, мотивує?
Буде залежати від результату. Зрозуміло, що це головний суперник, тому треба вижати максимум.
Це безумовно. Як хлопці, там, Забарний, Миколенко, ти з ними трошки на зв'язку?
З Ільйою ні, а з Миколою так.
Що Микола каже про Англію, як він там?
Та все добре. Були трішки проблеми, хворів, але зараз все гаразд. Слава Богу, все нормально. Чекає нас.
Буде приємно зустрітися, вже заскучили, ні?
Так, рік з ним не бачився.
Хлопців цих бракує Динамо, відверто скажемо, так?
Зараз так.
Ну нічого, не прості часи, але може якраз через збірну трохи перевести подих, десь, щоб потім повернутися вже з новими силами.
Непрості часи. Можливо, так. Піде на користь.
Це однозначно. Денисе, повертаємося до тебе. Ну, Олександрії також не все добре, ніяк не вдається перемогти вже тривалий час, так?
Ну, є трохи така, да, невдача, але нічого, все буде добре. Ми працюємо, все буде добре.
Друже, от збірну в перший раз ти викликаний, все-таки які відчуття, чи є хвилювання, чи це така мотивація, ти вже зрілий футболіст, який вже тривалий шлях проходить у футболі, то ніби, здається, до всього вже маєш бути готовий.
Так, але, скажімо, є трошки хвилювання таке приємне, тому що це перший виклик. Але я думаю, все буде добре. Багато хлопців я знаю і по молодіжним збірним, і, ну, ми граємо постійно друг проти друга, поэтому все добре.
Так, це справді все добре. Ну, а з приводу британців, якої думки ти про цю команду? От коли на турнірах вони грають і, скажімо, ми з ними не зустрічаємося, ти швидше їм симпатизуєш, чи в тебе інші симпатії з приводу інших збірних?
Ну, це одна, мабуть, з найкращих команд в сучасному футболі, тому вони не можуть не симпатизувати. У них такий більш атлетичний футбол, дуже цікавий.
Тому дуже цікава команда.
На Уемблі ти ще не бував?
Ні, на Вемблі не було.
Було би круто вийти на Уемблі.
Будемо працювати.
Ми обов'язково вийдемо на розминку, це точно, а сподіваємося, що не тільки на розминку, так?
Звісно. <laughs> Так.
Це класна мотивація. Денис, скажи, будь ласка, в Олександрії мандрівки потягом бувають, чи ви більше автобусом? Так?
Ну, мабуть, більше автобусом, але коли далекі виїзди, то ми їдемо на Київ і далі на потязі.
Ну, на потязі можна полежати, відпочити.
Скажімо так, да, краще, ніж на автобусі.
У потязі. Ну, гаразд, друзі, що ж, гарної вам подорожі, гарної нам подорожі.
Взаємно.
Пролітають там от будинки, а ми рухаємося далі. Так, доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександр, як настрій?
Гарний, дуже гарний.
Їдемо у потязі разом з партнерами.
Так.
Ось Віталій Буяльський. З поверненням, друже, до збірної.
Добрий вечір. Дякую, дякую.
Як ти сприймаєш цей момент?
Дуже приємно повернутися в збірну, тому що давно не був тут, не хочеться проявити себе в тренувальному процесі. Може, головний тренер дасть зіграти декілька хвилин в матчах, тому дуже налаштований добре. І все.
Це гарно, це гарно. Ну і чекав цього запрошення, я думаю.
Важко сказати, тому що не було ясно, хто буде тренером. Деякі тренера не розраховували на мене, тому було приємно, коли зателефонували і сказали, щоб робив візу і готувався до збіру.
Це правда, довіра тренера – це взагалі дуже важливо, вона надихає, вона мотивує.
Звісно.
А хлопці чекали повернення Віталіка?
Так. Чекали.
Звичайно.
Кожного збору чекали.
Друзі, ми ось так зараз їздимо потягами. Це частина нашого життя воєнного, скажімо так. Ну, в даний момент, може, у вас цього трошки, можна сказати, напевно, менше в даний момент, так? Але цього також було багато в цьому сезоні, скажімо так, саме переїзду саме потягом, так. Наскільки це стало таким елементом, ну, може, десь рутинним, буденним, що потрібно, щоб поїхати на закордонний матч, почати мандрівку з потяга.
Ну, це найкращий варіант, я рахую, тому що тут можна і полежати, і поспати. І це дуже добрий варіант, щоб поїхати. І ми все це приймаємо, ми ж знаємо, яка ситуація, і не треба там шукати, що хтось там може втомитись, чи комусь важко. Це наша робота, якщо зараз такий час, і ми маємо так добиратись, ми будемо так добиратися.
Ну і потім можна справді витягнути ноги. Сергію, ти як звик, якщо поспати? Тебе нормально на тебе потяг впливає, скажімо так?
Так, ми тиждень тому їхали з Ужгорода. Теж всю ніч їхали і спали практично. Тому Потягом.
Сергій не спав, у нього вже вік, якби футбольний дуже великий, тому він вже ночі не спить, а книжку читає. Якби готується до тренерської кар'єри.
Це мій просто сусід по купе. Ми їхали разом з Ужгорода, то він знає.
З Віталіком?
Так.
Ну, ви вже звикли, то ви знову. А сьогодні з вами ще й Сашко, то вам буде веселіше.
Так.
Звісно.
Ну, Сашко з нашого купе в той раз не виходив навіть, я так.
Дамо шанс проявити.
Ні, я пішов по-англійськи.
Друзі, слухайте, ну, звичайно, ось ваш одноклубник нещодавній Віктор Циганков зараз так запалює в Іспанії. Думаю, радієте за нього.
Та звісно,
Очікували, що так йому добре піде в Ла Лізі?
ну, я думав, що буде важче, тому що новий чемпіонат, все-таки ж на зовсім інша команда, та мова, з мовою також дуже складно, я вважаю, тому що там, як я розумію, що з англійською також не дуже треба вчити іспанську, і як мовний бар'єр думав, що також буде, але як ми бачимо, що саме на футбольному плані, футболі, то в нього все дуже добре виходить, і щоб так і виходило.
Я також. Та й тренер, ну, типа, грає як по-новому взагалі країна, да.
Молодець, одним словом.
Він зараз, як то кажуть, on fire, тому в гарному настрої очікуємо, приїде до збірної і, ну, не знаю, принаймні, в мене таке відчуття, що це так надихає перед важливим матчем, що один із наших тих ключових гравців в класній формі.
Ну, звісно, це завжди, коли моральний стан в тебе на високому рівні, це багато вирішує на футбольному полі.
Ну, дай Боже, да.
Безумовно. Чи розмовляли з Забарним, як він там освоївся в Англії, чи не було такої нагоди?
Ні, ще не було, але
Та він взагалі від нас поїхав, я його не бачив навіть, і не попрощався з нами.
ну, да, зі зборів він так,
Зараз буде вибачатися перед нами.
Ну, взагалі, я точно знаю, що він приїде, не знаємо, чи буде він готовий, але точно приїде на збори, так що чекаємо також такої приємної зустрічі.
Так.
звісно.
Та й Віталік Миколенко також, уже з останніх зборів.
Та Віталій вже там, як свій англієць.
Це правда. Ну, в принципі, те, що у нас є хлопці в Англії, такий важливий момент перед грою з такою сильною командою.
Звісно, да. Це дуже...
Починаємо ми так з такого серйозного суперника.
Да і група.
Але
Я вже казав, що ми той відбір на Євро також починали з дуже сильного суперника, як і зараз.
нічого.
Я не з кого ми пішли?
Португалія ж.
А.
Ну, взагалі, справді, збірних не буває ніколи легко, але оцей сам момент ми закінчили попередній цикл, початок нового. Як ви це сприймаєте для себе, от коли кожен етап, кожен новий цикл збірної? Для вас це як новий старт? Це можна порівняти, мовно кажучи, з початком нового чемпіонату в клубі? Чи яке це сприйняття у тебе, Сергію? Ти найбільш досвідчений.
Ні, мені здається, та ні, ми з Карою однакові.
Але, ну,
Ні, мені здається, що кожен збор Це якась нова команда вже. Ну, типа, не нова, але ж ти ж бачиш, як змінюються прізвища у збірні. Тобто є кістяк, да, якийсь, а всі змінюються дуже багато прізвищ. Тобто, і кожен новий збір, я рахую, це, ну, це як новий цикл взагалі. Я так не ділю збірну там на цикли, так як журналісти це. Мені кажеться, здається, що кожен новий збір. От коли ми попередній раз збиралися?
Ну, в жовтні.
У жовтні.
Ну, це кінець вересня був, кінець вересня це був.
Так, нас же ж в листопаді ж нас ж не було.
Не було, кінець вересня це був.
Ну, ти рахуй, півроку.
Майже півроку, так. І скільки всього відбулося, і тренер помінявся, і гравці, і нові, і хтось відходить, тому.
Тобто, ну це... Да. Ну, це скільки футболістів в Європу поїхали тільки за цей час.
Да.
Тобто, ну це... Так, це не, можна сказати, нова збірна зараз буде. Ну, більш молода, напевно.
І з новим тренером, якого ви ще, ну, як, скажімо так, коли він попередній раз приходив в збірну, то це був ваш ну, гравець, напарник, партнер по команді збірній. Тепер у новому статусі його зустрічаємо.
Так.
Є момент такий, новизни, ні?
Ти і нема.
Ну, треба це, коли вже почнеться тренувальний процес, тоді вже, може, будемо це відчувати. А так зараз так.
Що ти саме маєш на увазі новизни в чому?
Ну, в тому, що, скажімо, людина була перед тим гравцем, а зараз він вже
Футболіст? Така.
Ну, це
тренер.
Ну да.
життя, ми всі розуміємо, що час йде, і, ну, хто був футболістом, звісно, хтось потім хоче стати тренером.
Тренер.
Також і було ж з Андрієм Миколайовичем також, з Ребровим, також хлопці тоді.
З Ребровим також так. Зараз у нас і Гусєв, і Шовковський, тобто вони вже.
Ну, зараз пройде там 5-7 років, Сергій буде головним в збірній.
А ти вже маєш ліцензію, так? Чи ти ще поки навчаєшся?
Так, про йому дали, да, от, позавчора отримав.
Ну так, це в принципі, такий природній процес. Друзі, ну ж так, на завершення ми, звичайно, в попередньому зборі, от, коли ми закінчували, Херсон був ще окупований, зараз вже Херсон звільнили. Хотів запитати тебе, Сашко, як батьки, вони там і були, власне, весь цей час ти розповідав, як зараз ситуація теж небезпечна, бо дуже близько і обстріли.
І залишається там. Обстріли постійно, так.
Як ти на зв'язку?
В мою школу попало от, неділю назад. Я фото побачив в інтернеті, що прямо я свій клас побачив, і там прямо, ну, передню частину школи снаряд прилетів. А від моєї школи там дім буквально метрів 50, не більше. Тому, звісно, переживаю, але вони не хочуть і виїжджати звідти, там допомагають тим, хто не може собі допомогти. І вже звикли до цієї ситуації. Тому хочуть бути вдома.
Ну так, це поки не виженемо
Ну, батько завжди, завжди пише, що він чекає, коли наші Їх туди подалі до Криму відгонять, щоб вони не змогли вже артилерію, тому що вони з лівого берега, ну просто от, стріляють і стріляють, і все.
з нашої території, буде тривати це.
І куди попаде, туди попаде, все.
Ситуація загрозлива. Так само в Запоріжжі. Те ж саме важко там. В тебе є ще, ну, хтось, напевно, з родичів, так? Чи бабуся, та?
Так, бабуся там живе.
У мене також там ж родичі жінки з Запоріжжя.
Жінки, батьки.
У Запоріжжі, та? Постійно на зв'язку. Тобто це постійна тривога.
От коли вчора чи позавчора?
О, Моніку Белуччі бачив, да, буквально так.
Да. Там є комплекс біля бази Металурга на Великий Луг, там, да.
Біля бази, там неподалеку біля бази Металург.
І там новий комплекс такий, квартири, да.
Багато у кого там було квартири, то там відпочивали.
Тоді, да, прилетіло. Ну, кожен день, якщо, типа, якщо дві доби не стріляють, то вони вже якось вважають, що щось не те трапилось, знаєш, в самому місці. Кожного дня щось трапляється.
Та, це вже рік, коли там, мовно кажучи, мене з Європи запитують, як ви себе почуваєте. З одного боку, можна сказати, що ми десь в якомусь сенсі звикли до війни, але чи можна до цього звикнути, так? Тобто це вже важко.
Ну, я думаю, що це не звикли, це приноровились до цього вже. Ну, розуміємо, як себе почувати, що робити, так, коли там обстріли, чи коли нема там світла, води. І, то есть, важко, але що треба робити?
Ну, нам ще, ну, гріх бідкатися на
Але це
Ну,
це, ну, в Києві самому, то і в західних регіонах також, я вважаю, в центральних також, а от південь і схід там набагато важче, мені здається, жити саме.
так, коли я там після деокупації ж Херсону, там все ж зруйнували, що не було ні води, ні опалення, ні електрики, нічого не було. Батько казав, що ну, от приїжджала гуманітарна там допомога, їм видавали там і спальні мішки, вони вдома, в квартирі, там 8 градусів в квартирі, вони спать в спальних мішках. Я думаю, кажу, як так можна? Я говорю, приїжджайте до нас. Чому б ні, або там їдьте на захід, ну, не хотіли, і вони до цього, ну, звикли.
найбільше, що ми хочемо справді, щоб війна закінчилась нашою перемогою, так що цим життям, відчуттям ми живемо кожен день.
Ну, звісно.
Так що цю віру ми не втрачаємо. Що ж, друзі, гарного нам збору. Дякую вам за розмову. І Віталік ще раз з поверненням.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо нашим воїнам, що ми можемо зробити цей збір. Тому це завжди їм велика дяка.
Це саме так. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Look, I don't want to talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't want to speak. Talking all that good, so I just hit you with the plays. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed, cause I don't really see nobody close to me. Hopefully this ain't wasted, and I know it ain't. You gotta take the time for seasoning to marinate. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the
Зубков?
Зуб на місці.
Покажи посадочний, як в тебе посадковий є? Добрий день, коуч, вітаємо.
Зразу, зразу.
Дуже приємно бачити. Ми працюємо з камерою. Артем і його команда. Артем, і це твої хлопці, так? На інтерв'ю, так? Хлопці на інтерв'ю. Хлопці, як доїхали?
Добре.
Все добре?
Так.
Втоми немає?
Ні, нічого немає.
Так, Едуардо, ти вже був в Лондоні?
Не, первый раз.
Що хочеш побачити там?
Вембли?
Вемблі. Побачити Вемблі. В Глазго забував, в Лондоні.
Не бував ще.
Не бував. Треба там відзначитись.
Будемо старатися.
Євген, як ти себе почуваєш у збірній знову?
Коли тебе бачу, то дуже добре.
А що б ми передамо нашим українським вболівальникам?
Болівальник? Чекати тільки на перемогу. Другого виходу у нас немає.
Може бути напівзмія? Якщо що.
Так, будемо чекати на неї.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the Ground and it go off, yeah. Hit the ground and it go off, yeah. Run it, run it, ooh. I really feel it's my time, think it's my year, yeah. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah. Yeah, I really feel it's my time, think it's my.
Hey, Team Nitro! Knock your head like this. Bang your head like this. Yeah, yeah. Who I is? Allow me to reintroduce myself. Yeah, a former drug dealer walking with a checker pass. I'm on that Keith Sweat shit, trying to make it last. You know it. Forever not giving to anybody. Unfortunately, I'm not invited to these parties. I'm on the outside looking in, stuck in the friend zone. I know I never win again. The fourth quarter, time's up, all of your minutes out. Your whole future's looking dark like a Guinness stout. Orange slices, but only every blue moon. This cushion Sirocco turn my vision to a cartoon. L.A.
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом 1925». Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.